Жива вода пливе бурхливою рікою. Жива вода виходить з берегів, вона пливе, щоби зцілить собою від болю спрагнені серця. Прийдіть усі, дається все вам даром. Голос Христів лунає звідусіль. Беріть і пийте, зцілюйтесь водою, хай в жилах ваших вона б'є джерелом. На голос цей посходилися люди, щоб подивитись, що за дивина. Голос Христів тепер лунає вдруге: беріть і пийте, це вода життя. Вона була зневажена віками, хоча була живильним джерелом, знівечена, потоптана ногами, відкинута, погорджена людством. Були роки, здається, люди спали, а ворог не дрімав, навіть не спав. Він довгими і темними ночами криниці нові все копав. А що криниці воду не тримали, про це нікому не казали. Навіщо людям знати про воду, котру п'ють? Час йшов, роки спливали, здається, правду понехали, перекрутили, занедбали, хто як хотів, як кажуть, на свій лад. І ось ще раз, на схилі літ, Ісус велів цю правду голосити про волю Божу, про Його замір, про те, що люди будуть вічно жити. Бо з волі Божої Ісус на землю цю зійшов, щоб рід людський від смерті відкупити, і щоби кожен, хто повірить в Його кров, міг вічно жити. Я є дорога, правда і життя. Ісус слова повторює ці знову, стежини іншої не було і нема, котра би привела людей до Бога. Я двері, мною уходіть, лише постукайте, я вам відчиню, і що тільки попросите в ім'я мого Отця, все станеться, по просьбі вашій вчиню.
Я пастир добрий, життя своє даю за вівці, я сторож вівцям і стадо своє пильно стережу. Загублених овечок відшукаю, поранених хучій перев'яжу, хто хворий, того буду лікувати, хто розчарований, того розвеселю. Я є те світло, що в темряві світить, що здатне відчинити засуви темниць. Тому я кличу вас усіх на волю, нехай ніхто не зволікає, швидше виходіть. Я поведу вас по дібровах, по пасовищах зелених і до потоків водних приведу, бо я так хочу, щоб ви голоду не знали, про спрагу позабули назавжди. Бо я на те родивсь і в світ прийшов, щоб вам звістити правду. Хто любить правду, той буде пильно слухати мене. Тому запам'ятайте ці слова назавжди. Це пам'ятка для всіх людських родів. Єгова Бог є ваш законодавець, один закон для всіх в Його святім письмі. А я священник ваш. Нерукотворно я увійшов в святиню, а у відкрите небо. Та і не з кров'ю козлів та баранів, а з власною своєю, життя своє як жертву дав за вас. Тому я є й ваш цар, а також і суддя. Почувши оце все, тут стали бунтуватись люди. Ні, нам не треба, так не буде. Правителів земних ми вміємо самі вибирати. Священників з людей своїх ми також маємо. А щодо справ ми здатні розбирати якось самі. Навіщо нам суддя? Та й даром ми не звикли брати. Ми звикли купувати все за гроші. Все від народження до смерті. Так вчили нас батьки, так вчитимем дітей. І вже тут стали розходитись люди. Ісус не став їх більш тримати, так само, як і не став питати, чому назад вертають.
Порозходились горді, пишні, знатні. Залишилась лиш горсточка мала. Ісус спитав: а ви чому не йдете? Куди нам йти, коли в тобі життя? Невже так можна, щоби полишити криницю життєдайної води та й піти в світ за марнотою світу, щоби погинути у ньому назавжди? І, звісно, ти шукаєш лице Бога і чиниш те, що є праве в очах твоїх. Якщо спитати, а навіщо таке робиш? Відказуєш, так робить тисячі родів. Традиції, обряди, передання батьківські – усе сплелось так міцно між собою вже сотні років поспіль. Усе так само. Невже це воля Божа? Наїдки і напитки. Нині одні, а завтра інші будуть, готуючи це все, говориш. Це свято Господеві. Невже цього так вимагає Бог? Невже так треба? Та Бог говорить, досить цього, спиніться кожен на стежках своїх, та й перегляньте ви свої дороги, і все ж таки прислухайтесь до моїх слів. Небо престол мій, земля підніжок ногам моїм. Який дарунок можете мені принести, коли земля і все, що є на ній, мої вони? Та навіть і коли б мені було щось треба, невже я б не сказав тобі про це? Чи, може, думаєш, що я чого втаїв від тебе, не записав про це в Святім Письмі? Я залишив тобі всі свідчення пророків, я записав історію людських родів, для того, щоб звіряв ти свої кроки із Божим натхненним письмом. Отож пильнуй, сповняються пророцтва, вістка Євангелії Царства голоситься усім. Тому прийми з любов'ю цю новину і радо ім'я Боже величай.
Бо тільки Бог, Єгова Бог, Він є один достойний всякої слави. Він що сказав, те й довершить. Він лиш один незмінний в своїм слові. Єгова Бог є джерело життя, Ісус Христос та життєдайна криниця. Тому прийдіть, прийдіть усі, спіши хутчій, щоби напитись. Життя – це дар, а дар від Бога. Ми це повинні зрозуміти. Якщо ми є на цій землі, то ми покликані, щоб жити. Життя – це дар, а дар безцінний. Нам це потрібно оцінити. Бог нам дарує всім життя, то чом би нам тепер не жити? Жива вода, вона пливе бурхливою рікою, жива вода, вона виходить з берегів, вона пливе, щоби зцілить собою від болю спрагнені серця.